Не знаю, як у вас, але у мене після проходження довгих сюжетних ігор прокидається бажання зануритися у щось яскраве, драйвове та місцями шалене. У щось таке, що підриває твою уяву та дарує справжній калейдоскоп емоцій. Для мене такою грою стала Sunset Overdrive від Insomniac, але, як на мене, це відео треба почати більш бадьоро.
One, two, three, four.
Sunset Overdrive – це одна з найбільш нестандартних та недооцінених ігор з тих, у які я грав. Я не буду приховувати свої емоції і одразу скажу, що яскрава стилістика, чорний гумор, динамічна музика та багато інших приколів подарували мені легке емоційне розвантаження та дитячий захват. І у цьому відео, ви не повірите, я поділюся своїми думками та сконцентрую вашу увагу на всіх основних аспектах, які зробили цю гру такою, якою вона є. Події гри відбуваються в місті Сансет Сіті, де усім керує корпорація Фіско, яка щойно випустила свій новий енергетичний напій та влаштувала велику вечірку з цього приводу. Наш протагоніст, якого ви самі створюєте, обираєте йому стать, зовнішність, одяг та усіляко кастомізуєте, працює прибиральником на цьому заході. Він помічає, що цей енергетик перетворює людей на жахливих монстрів, які майже повністю захопили місто. Тепер задача героя максимально банальна та проста – вижити та покинути Сансет Сіті. Може здатися, що тема апокаліпсису через її велику вживаність являє собою якесь нецікаве лайно, але у Insomniac було своє бачення. Подача в Sunset Overdrive будується навколо висміювання різних кліше, ламання четвертої стіни та чорному гуморі, що укупі робить з банальної теми щось нестандартне та захоплююче. Взагалі я дуже полюбляю, коли подача в іграх виходить за певні межі. Наприклад, для мене ідеальним подібним прикладом є Armed and Dangerous, яка завдяки своїм жартам за триста перетворила звичайну тему порятунку королівства у щось по-справжньому унікальне. Так само і Sunset Overdrive. Розробники не зробили якусь історію рівня Хідео Кодзіми, але при цьому, за рахунок знову ж таки нестандартного мислення, їм вдалося висміяти усі стереотипи, які ми зустрічаємо в продуктах масової культури. І це спрацювало ідеально. Було смішно спостерігати, коли герою казали якусь банальну фразу, а він у цей момент такий: «Чел, ти говориш як якесь кліше», а йому відповідають, що «Come on, ми усі тут одне суцільне кліше». І таких подібних моментів тут багато, вони реально змушували мене посміхатися. Проте слід наголосити на тому, що такий вау-ефект виник і через те, що подібних ігор дуже мало. Якби великі студії щороку робили такі проекти, то не факт, що вони б усі сприймались так, як я сприйняв Sunset Overdrive. Тому, на мою думку, їх не повинно бути багато, бо якщо зробити з цього конвеєр, то тоді якість жартів та подачі буде просідати, від чого ці ігри в першу чергу втратять свою унікальність.
Стилістика є невід'ємною частиною успіху будь-якої гри, особливо коли кожен її елемент пророблений до дрібних деталей. Коли я проходив Sunset Overdrive, то відчував, що над цим прям конкретно запарилися. По-перше, мене одразу підкупило те, що розробники дбайливо підійшли до реалізації усіх аспектів, які впливають на стиль та атмосферу. Неозброєним оком видно, як вони вклалися у свою роботу, адже ти постійно помічаєш незначні деталі, які комбінуються у щось велике. До того ж, мені було цікаво проводити якісь візуальні паралелі. Коли я досліджував арти до цієї гри, то зрозумів, що у деяких моментах Insomniac надихалися анімаціями відомого гурту Gorillaz, особливо простежується зв'язок з їх кліпом на пісню On Melancholy Hill. Ще я дізнався, що вони також надихалися новелою «Я легенда» та її екранізацією дві тисячі сьомого року, що, як на мене, ще більше свідчить про їх цікаві ідеї. Плюс те, як реалізований Sunset City, не залишає тебе байдужим. Тут є багато різноманітних локацій, які приємно досліджувати та на яких приємно знаходитись. Наприклад, маленька Японія, трущоби чи футуристичні небосхили. Ти немов відчуваєш, що знаходишся в місті, в якому об'єднуються різні культури та менталітети. Таке своєрідне місто контрастів. Єдине, що для більш широкої картини не вистачає А Т Б з аромакавою. Особисто для мене загальний візуал у поєднанні з тим, як зображений Sunset City, створює вайб свободи, який ідеально вписується в оповідь. Це відчуття підсилює драйвова музика, яка постійно підіймає тобі настрій. Коли в навушниках грає панк-рок, то єдине, що хочеться, так це відірватися та отримати максимальне задоволення від процесу. Але потрібно пам'ятати, що це все гра і що в реальному житті все повинно відбуватися в межах чинного законодавства. Давайте відверто, ви здивуєтесь, коли я скажу, що геймплей цієї гри яскравий та у хорошому сенсі шалений. Думаю, ні. Але по сценарію я повинен про це сказати, тому слухайте. Sunset Overdrive з ігровим процесом все просто та майже ідеально. У нас великий та насичений відкритий світ, у якому приємно знаходитись. Ваш персонаж у ньому буде відчувати себе немов шарик з гри пінбол, адже бігання по стінах, паркур, ковзання по дротах та будинках, усілякі стрибки – це те, на чому будується геймплей. За рахунок цього тобі завжди весело та цікаво досліджувати місто, ти навіть не думаєш про те, щоб скористатися фастревелом. Окрім виконання різних піруетів, вам доведеться знищувати монстрів. Дуже багато монстрів. Допомагати вам у цьому будуть нестандартні види зброї, наприклад, базука, яка стріляє плюшевими ведмедиками, чи автомат, у якого замість звичайних набоїв вінілові пластини. Ще її можна всіляко прокачувати та підлаштовувати під себе. Також доволі весело використовувати ближній бій, тому з противниками у вас точно не буде проблем. Ну, майже не буде. Що мене ще приємно здивувало, так це те, що кожні сюжетні місії пропонують тобі щось нове, і це при тому, що починаються вони майже однаково. Дістанься з пункту А в пункт Б та допоможи своїм друзям вирішити проблеми. Але при цьому в тебе немає відчуття якогось повторення. Розробникам кожного разу вдавалося мене здивувати.
Інколи я деяких речей навіть і не очікував. Єдине, що місії з утриманням точок мені не дуже подобались, але їх не так багато, щоб робити з цього проблему. Якщо все ж таки шукати якісь недоліки, то додаткові квести не такі цікаві, як сюжетні місії. Вони скоріше були додані для збиральництва та досягнень. Ще керування на клаві не зовсім ідеальне, вам знадобиться деякий час, щоб звикнути. А так загалом геймплей Sunset Overdrive залишив приємне враження. Шкода, що через те, що ця гра була ексклюзивом для провального в плані попиту Xbox One, вона не отримала більшого охоплення. За три тижні з моменту релізу в Сполучених Штатах було продано всього двісті десять тисяч копій, що є дуже поганим результатом. Проте, дивлячись на загальні оцінки, можна зробити висновок, що ті гравці, які грали в цей проєкт від Insomniac, отримали позитивні враження. Тому, якщо ви любите щось нестандартне, то можете звернути увагу на Sunset Overdrive.